Всім привіт! Продаємо сьогодні чотирикімнатну квартиру в Європейському кварталі. Новий будинок, нова квартира. Двері, відеодомофон, гардеробна. Як гардеробна має бути з речами. Далі ванна кімната, велика простора, кутова ванна, нова сантехніка, плитка, підлога з підігрівом. Є ще у нас ванна, де душова. Далі коридор. Одна кімната, друга, це санвузол з ванною, з душовою, третя кімната зала і там кухня. Так, перша кімната. Меблі, техніка залишаються по домовленості. Вид з вікон — це внутрішній двір Європейського кварталу. Це ближнє старе місто Покришкіна. вісім В Г. Далі по кругу йдемо. Тут як дитяча така, як ви розумієте. Дитяче ліжко. Показую вид з вікон. Це у нас середній поверх, п'ятий з дванадцяти. На підлозі ламінат. Для себе все зроблено. Так. Ванна з душовою. Далі. Далі у нас третя кімната, вона як дитяча. Вже можете дзвонити нуль дев'яносто вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Тут через простінок кухня, але це не гіпсокартонні конструкції. Далі йдемо. Четверта вже кімната — це зала. Велика простора. Ремонт робився не на продаж, для себе. Але зараз вирішили люди продавати, хочуть приватний будинок. Кухня вбудована дев'яносто сантиметрів столешня, спеціальна, дорога. Підігрів підлоги, Італійська плитка тут. Вид з вікон вже на другу сторону. Це туди на, на зупинку, це Кості Широцького. Тут буде ЖК Староміський будуватися. Автономний газовий котел. Далі більш детальніше я можу вам розповісти або по телефону, або в вайбері. Дзвоніть, покажемо зручний для вас час.